Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чашку термос. Це витончена та практична термокружка для подорожей, яка ідеально підходить для кави та інших теплих напоїв. Завдяки захищеному від протікання дизайну ви зможете безпроблемно його носити в сумочці або автомобілі. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому чудово зберігає тепло. Доступний в розмірах триста п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів, тому ідеально підходить для використання у дорозі. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цієї стильної та функціональної термокружки. Пропонуємо до вашої уваги склянку термос. Це витончена та практична термокружка для подорожей, яка ідеально підходить для кави та інших теплих напоїв. Завдяки захищеному від протікання дизайну ви зможете безпроблемно його носити в сумочці або автомобілі. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому чудово зберігає тепло. Доступний в розмірах триста п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів, тому ідеально підходить для використання у дорозі. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цієї стильної та функціональної термокружки. Пропонуємо до вашої уваги термос із датчиком температури. Це сучасний термос із нержавіючої сталі із інтелектуальним дисплеєм температури, створений для тривалого та надійного збереження тепла вашого напою. Незалежно від того, віддаєте ви перевагу гарячим чи холодним напоям, цей термос стане універсальним та стильним рішенням. Міцна конструкція та інтелектуальні функції роблять його ідеальним для щоденного використання вдома, офісі чи в дорозі. Зробіть свій напій ще кращим за допомогою термокружки з інтелектуальним дисплеєм температури. Пропонуємо до вашої уваги термос на п'ятсот мілілітрів. Даний термос – це ідеальне поєднання стилю та функціональності, розроблений для використання в офісі та багатьох інших місцях. Термос забезпечує теплоізоляцію, зберігаючи ідеальну температуру гарячої води чи напоїв протягом тривалого часу. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому гарантує міцність та довговічність. Набір включає в себе пару чашок для ще більшої зручності. Завдяки ємності п'ятсот мілілітрів термос підходить для активного відпочинку, подорожей та щоденного використання.
Пропонуємо до вашої уваги термос для їжі з подвійними стінками. Це ідеальне рішення для збереження тепла їжі протягом дня. Термос має місткість сімсот десять мілілітрів, чого достатньо для зберігання повноцінного обіду. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі. Цей термос має відмінну теплоізоляцію, яка допоможе зберегти вашу їжу гарячою протягом тривалого часу. Ідеально підходить для подорожей, роботи або школи.